Так, друзі, доброго дня. Вирішив зняти, що актуально на сьогоднішній день. Якраз виключили світло, світла немає. Вже, в принципі, давніше. Спочатку, коли почались масові відключення, я пробував генератором, ну там мені щось не пішло. По-перше, будинок великий і мені не потрібно, щоб світло світило, воно все не працює нормально. Наприклад, у мене котел Баксі, він не працює від генератора. Там своя синусоїда і тому потрібне. От привезли мені з Румунії отакий перетворювач енергії інверторний на 500. 500. Хтось скаже мало, но мені супер. От я поставив в себе в робочому кабінеті на сервер. На даний час світла немає, він віддає 230 вольт. Акумулятори зараз також трохи проблема купити, великі такі 100 амперні, які тримають довго. Я взяв, ми займаємося мототехнікою, взяв от спарив 4 акумулятора від електроквадриків 20-ки. Получилось 80 ампер, тримає дуже довго, навіть не знаю, хватає, тому що світло виключають максимум там на 6 годин. Весь цей час воно мені тримає. Що тут підключено? Підключено от сервер, який працює, потім буває на роботі. Якщо виключить вдома світло, на роботі треба працювати віддалено. Також інтернет в мене тут підключений, комп'ютер. Ну і в принципі все. Цього всього хватає, потім включається, коли світло, автоматично переробляється енергія вже на зарядку акумуляторів. Коли вони заряджені, воно просто відключається і я нічого так не роблю. Спочатку починав відключати, а на даний час воно от працює мені. Супер. Покажу на кухні. Така сама у мене система. Також поставив 500. Бачите, акумулятори майже всі полосочки заряджені. Працює десь уже біля 2,5 годин, одну полосочку у мене забрало. І що у мене підключено? Так, я тут, правда, 5 акумуляторів паралельно з'єднав. То це вийшло сотка ампер, в принципі. От котел працює. Холодильник в мене підключений. І інтернет в мене підключений також. На даний час, бачите, світло у нас включили, поступає. Але воно таке дуже слабеньке. 185 на вході. Для чого наш інвертор? Він якраз перетворює поганий ток, стабілізує вихідний в правильний. І якщо ток буває завеликий, буває таке, що і 250, він його робить 220.
Ну, все, в принципі. Думаю, може, комусь таке щось пригодиться, що я сьогодні розказав. Ще зніму на слідучій неділі, як у нас в магазині. Там ми поставили акумулятори аджемовські автомобільні і також поставили літіон трошки другого плану. Трошки другого плану інвертори. Там вони такі, що їх потрібно заряджати за декілька час. Ну, нічого страшного, в принципі. Добре, на все всім добре. Всього найкращого, друзі.